Вітаємо на каналі dok dot U A. Ми продовжуємо нашу серію відео про порівняння оригінальної моторної оливи і підробки. Цього разу у фокусі моторна олива Shell, а саме Shell Helix Ultra E C T Multi п'ять ве тридцять. Ще раз нагадаємо про ознаки оригінальності оливи цього бренду і покажемо, чим відрізняється оригінальне пакування від фальсифікату. Моторні оливи Shell не потребують додаткової реклами, бо вже давно мають безліч прихильників завдяки високій якості продукції. Цей бренд є лідером у галузі мастильних матеріалів з дві тисячі сьомого року. Компанія інвестує мільйони в розробки, перевірки та офіційні схвалення автовиробників. Саме тому продукція Shell відповідає найвищим стандартам якості та сумісності. Сьогодні у фокусі нашого відео Shell Helix Ultra E C T Multi п'ять ве тридцять. Це повністю синтетична моторна олива, створена за унікальною технологією Shell Pure Plus. Базова олива синтезується з природного газу, що забезпечує чистоту до дев'яноста дев'яти з половиною відсотків і мінімізацію відкладень у двигуні. Олива зменшує тертя та підтримує ідеальну чистоту двигуна навіть за максимальних навантажень, сприяючи збереженню його ефективності та продовженню його ресурсу. Важливо, що вона сумісна із сучасними системами очищення вихлопних газів ті пі еф та джі пі еф, завдяки чому зменшує шкідливі викиди. До того ж, продукт уможливлює економію пального до двох цілих трьох десятих відсотка, у такий спосіб зменшуючи витрати автомобілістів. Виробник дбає не тільки про якість оливи, а й про захист своєї продукції від підробки. Ми вже розповідали, що компанія запровадила спеціальні наліпки у вигляді голограми для перевірки оригінальності моторної оливи Shell. У нас є окреме відео про це, дивіться його за посиланням угорі та в описі. Зазначимо, що голограми зроблені дуже якісно, на них чітко видно логотип Shell. Проте не завжди є можливість скористатися голограмами, особливо якщо у вас немає смартфону або він з якоїсь причини не працює. Тому нагадаємо ще про візуальні ознаки оригінальності та порівняємо оригінальне пакування моторної оливи Shell із фальсифікатом. Оригінальна каністра Shell виготовлена із високоякісного пластику, що має однорідну текстуру та рівну поверхню. Тара має акуратний вигляд без візуальних дефектів, немає плям, подряпин, хвиль чи напливів пластику. Водночас шахраї зазвичай економлять на всьому, тож розливають оливу в тару з неякісного пластику, з нерівностями на швах, смугами вздовж корпуса та неоднорідністю кольору. На оригінальній каністрі Shell задня етикетка двошарова і відкривається як книжечка. У правому нижньому куті всередині розміщений ку ар код. Його сканування веде на офіційний сайт Shell, де вказані офіційні дистриб'ютори у кожній країні. Це ще один елемент захисту від підробок. На підробній каністрі книжечка є, але ку ар коду в ній немає.
Перейдімо до порівняння кришок. У оригінальної каністри Shell кришка з'єднана з кільцем тонкою контрольною лінією, що розривається під час першого відкривання. Це гарантує, що каністра не була відкрита раніше. Кільце залишається на горловині, а кришка знімається окремо. Важлива деталь – внутрішня різьба кришки. В оригіналі вона суцільна, без розривів і виконана дуже акуратно. Це забезпечує герметичність і точність закручування. У підробки кільце значно товше і виглядає грубішим, внутрішня різьба переривається. На оригінальній каністрі Shell дата розливу і батч-код надруковані лазерним способом і мають чітку структуру. Ключова ознака – наявність пробілів між елементами коду. Підробники зазвичай наносять цю інформацію у форматі суцільного запису без пробілів. Оскільки компанія Shell дбає про довкілля, на задній етикетці оригінальної каністри обов'язково зазначено інформацію про тип матеріалу пакування, зокрема позначення пластику H D P E. Шахраї подібними тонкощами не переймаються, тож у фальсифікату такі деталі відсутні. На оригінальній каністрі моторної оливи Shell мірна шкала має об'ємну форму з лініями, що розширюються. Це створює характерний ефект глибини, який полегшує визначення рівня оливи та збільшує точність вимірювань. Натомість на підробній тарі мірна шкала зроблена рівно, без характерного об'єму. Нарешті застосуємо найнадійніший спосіб перевірки оригінальності моторної оливи Shell – ку ар-коду на голограмі. Скануємо ку ар-код за допомогою камери смартфону або програми для сканування кодів. Переходимо на сайт – офіційний ресурс Shell для підтвердження оригінальності. Стираємо захисний шар. Під ним розміщений унікальний восьмизначний код. За інструкцією вводимо отриманий код на сайті та перевіряємо результат. Якщо сайт підтверджує оригінальність, можна бути впевненим в оригінальності продукції. Як ви бачите, підробна каністра не має такої голограми, оскільки її виготовлення коштує чимало грошей, а виробники фальсифікату на всьому економлять. Ми ж радимо не наслідувати їхній приклад і не економити гроші на придбанні якісної оригінальної оливи. Підробки не проходять жодних випробувань, можуть містити неякісні базові компоненти і завдати серйозної шкоди двигуну – від втрати потужності до капітального ремонту. Використання оригінальної моторної оливи – це не просто рекомендація, а ключовий фактор довговічності та безпеки роботи двигуна. А вам траплялися підробки моторної оливи Shell? Пишіть у коментарях про свій досвід. І зберігайте це відео в обраних, щоб скористатися ним під час покупки моторної оливи Shell. Нагадуємо, що купувати моторну оливу потрібно у перевірених точках продажу. Інтернет-магазин dok.ua є саме такою точкою, про що має відповідний сертифікат. І підписуйтесь на наш канал. У нас багато відео про автозапчастини і автотовари, адже ми розбираємося в деталях.